У двадцять четвертому році по всьому світу різко зросла кількість страт. Свою роль у цьому зіграла й американська система правосуддя. За даними Amnesty International, загалом минулоріч було страчено тисячу п'ятсот вісімнадцять осіб, що на тридцять два відсотки більше, ніж у двадцять третьому. При цьому кількість країн, в яких виносять смертні вироки, скоротилася. Докладніше про те, скільки людей було страчено на Близькому Сході, у Китаї та США, далі. Підписуйтесь на наш канал. Кількість смертей, зареєстрованих минулого року, була найвищою з п'ятнадцятого року, тоді як кількість країн, у яких застосовується страта, скоротилася з шістнадцяти до п'ятнадцяти. Вважається, що найбільше людей у світі страчують у Китаї, проте точних даних щодо цієї країни не існує, адже там це питання є державною таємницею. В'єтнам і Північна Корея, ще дві країни, в яких, як вважається, широко застосовується смертна кара, також не розкривають кількість вироків. За кількістю смертних вироків, про які є достовірна інформація, лідирують Іран, Ірак та Саудівська Аравія. На їх долю припадає понад дев'яносто один відсоток відомих страт. Так, у двадцять четвертому році Іран стратив щонайменше дев'ятсот сімдесят дві особи, включаючи тридцять жінок і чотирьох неповнолітніх. Також застосовувалися публічні страти. При цьому кількість смертних вироків збільшується після великих протестів і в періоди невизначеності. Наприклад, двадцять другого року в країні було страчено дванадцять жінок, а двадцять третього – двадцять п'ять. Деякі з іранок були засуджені за злочини, пов'язані з наркотиками, а проти окремих смертні вироки виносилися через критику режиму і боротьбу за права жінок. У сусідній Саудівській Аравії минулого року стратили триста сорок п'ять людей, в Іраку шістдесят три. А от щодо ймовірного лідеру цього антирейтингу, Китаю, інформація не є точною. Через засекреченість даних аналітики не можуть підрахувати кількість таких випадків у ка ен ер, але припускають, що може йтися про тисячі страт і смертних вироків лише за минулий рік. За даними американської правозахисної групи Дуйхуа, загальна кількість страт у Китаї скоротилася з дванадцяти тисяч у другому році до приблизно двох тисяч у вісімнадцятому, пише бі бі сі. Amnesty вважає, що Китай застосовує смертну кару за корупцію та наркоторгівлю. Це є прямим порушенням резолюції ООН про те, що смертна кара має обмежуватися найсерйознішими злочинами, пов'язаними з умисним вбивством. Також китайська влада, ймовірно, продовжує використовувати страти як інструмент державного контролю над інакодумством. Неочікувана ситуація розгортається у США, де страти досі здійснюють у двадцяти семи штатах. У двадцять четвертому році до практики смертних вироків повернулися одразу чотири штати, ба більше, в Алабамі їх кількість за рік зросла втричі. У результаті двадцять четвертого року в Америці було страчено двадцять п'ять людей, що є найбільшим річним показником після п'ятнадцятого року, коли смертні вироки були виконані проти двадцяти восьми Осіб. Щодо способів страти, то смертельна ін'єкція є найпоширенішим методом у США, але багато штатів дозволяють також ураження електричним струмом, смертоносний газ і навіть розстріл. Цікаво, що американські виробники ліків чинять опір та відмовляються надавати препарати для смертельних ін'єкцій. Через це в окремих штатах було дозволено використовувати інші методи. Втім, суперечки навколо способів страти призвели до затримки виконання вироків у минулому році, знизивши частоту застосування смертної кари у США. Переговорник Путіна Кирило Дмитрієв зустрівся у Вашингтоні зі спеціальним представником Дональда Трампа Стівом Віткофом. Після розмови росіянин заявив, що у США чують позицію Росії і готові до конструктивних рішень. Ба більше, за словами Дмитрієва, в Р Ф бачать велике бажання американських компаній повернутися на російський ринок і навіть ведуть переговори про відновлення авіасполучення між країнами. Просуваючи інтереси Росії у США, посланець Путіна чомусь не думає про долю власного батька. Останній, як з'ясувалося, проживає в Києві і може щодня спостерігати за наслідками дипломатичної діяльності свого сина під час нічних тривог. Докладніше про зв'язки кремлівського посіпаки з Україною далі. Підписуйтесь на наш канал. Про українське коріння Дмитрієва, що з одинадцятого року очолює Російський фонд прямих інвестицій, згадали через його активну участь у переговорному процесі зі США. Народився і виріс Дмитрієв у Києві, але в дев'яностих поїхав навчатися до Америки. Після закінчення Стенфорду він вирішив будувати кар'єру в Росії. При цьому його батько Олександр Петрович на той момент вже мав науковий ступінь доктора наук і почав працювати в Інституті клітинної біології та генетичної інженерії НАН України. Там же сімдесятисемирічний Дмитрієв-старший трудиться і дотепер, займаючи посаду головного наукового співробітника. На запит Телеграфу в закладі повідомили, що наразі Дмитрієв перебуває у відпустці за власний рахунок, і як довго вона триватиме, невідомо. Аналогічну відповідь отримали журналісти інших видань ще наприкінці лютого. Складається враження, що відпочити Дмитрієв-старший вирішив після сплеску перемовної кар'єри сина, адже вперше публічно в цій ролі Кирило Олександрович виступив у середині лютого. На рахунку Дмитрієва-старшого багаторічна викладацька діяльність у стінах Київського університету імені Тараса Шевченка. Також він неодноразово виступав на конференціях за кордоном. Одночасно з цим науковець перебуває у складі наукової ради Російської академії наук з радіобіології у статусі асоційованого члена. Про його особисте життя наразі мало що відомо. За даними каналу Т С Н, раніше Олександр Петрович з родиною мешкав на столичному Печерську, але нині з'являється там двічі на рік, щоб пересвідчитися, в якому стані квартира. При цьому у держреєстрах відсутня інформація про нерухомість у столиці, що належить науковцю. Зате відомо, що йому належить земельна ділянка площею два і п'ятдесят дев'ять сотих гектара у селі Березівка на Київщині. Щоправда, вона перебуває під арештом. З'ясувався інший цікавий момент. У кількох записах, датованих серпнем дві тисячі дев'ятого року, у держреєстрах батько та син Дмитрієви згадуються разом.
Зокрема, йдеться про обмеження права розпоряджатися чи користуватися нерухомим майном. У переліку чотири земельні ділянки від одного до майже двох з половиною гектарів. Всі вони також розташовані на території села Березівка на Київщині. Власником зазначений Олександр Петрович, а з заявою про накладення заборони його син. Нагадаємо, що саме в цьому населеному пункті будувалося котеджне містечко Олімпік Парк, яке зараз має назву Нова Березівка. За інформацією Олега Хаврука, який займався захистом прав обманутих вкладників, на початку проєкту з ними зустрічався сам Кирило Дмитрієв. Хаврук також наголошував, що гектари землі, на яких планувалось будівництво, оформлювались на батька Кирила та ще одну фізичну особу – Миколу Лагуна, що був на той момент власником Дельта-банку. Загалом могло йтися про двісті дев'яносто гектарів. У результаті з тисячі дев'яноста запланованих будинків було побудовано тільки сто. Таким чином, виходить, що окрім наукової діяльності, Дмитрієв-старший, ймовірно, був долучений до оборудок сина. Останній же згодом виїхав до Росії, де й знайшов себе як перемовник вбивці українців Путіна. Мережа супермаркетів «Сільпо» запустила сервіс розстрочки на продукти. Це перший в Україні Buy Now, Pay Later сервіс, за допомогою якого оплата покупки відбувається частинами. Докладніше про те, як це працює далі, підписуйтесь на наш канал. Сервіс Buy Now, Pay Later працює вже у восьми магазинах «Сільпо» у Києві, Львові, Одесі, Полтаві, Луцьку, Дрогобичі, Бучі та Чорноморську. Згодом скористатися послугою зможуть клієнти мережі в усіх містах країни, повідомляє Forbes. Зазначається, що сервіс повністю автоматизований та працює на касах самообслуговування. Процес відбувається без залучення персоналу магазину, комісій та довгих очікувань. Банк ухвалює рішення щодо розстрочки менше ніж за двадцять секунд. Скористатися послугою можуть усі власники карток банку «Власний рахунок». Для цього необхідно считати ку ар-код власного рахунку на касі самообслуговування, відсканувати усі свої покупки і обрати оплату дольками як спосіб розрахунку. Після цього у застосунок надійде пуш-повідомлення, яким ви підтверджуєте оформлення розстрочки. Далі залишається считати ку ар-код із застосунку на касі і дочекатися оплати. Таким чином, Сільпо отримує повну суму покупки від банку, а покупець – зручний графік платежів. Зазначається, що розстрочку на великі чеки надають і інші магазини, наприклад, супермаркети Афірм і Кларна. Втім, це закордонні компанії, і оплатити частинами там можна лише техніку. Сільпо ж стали першими, хто запровадив кредитування у сегменті Food Retail. На заході шопінг у кредит є розповсюдженим явищем. Покупці не укладають кредитний договір із банком та не сплачують додаткові комісії, що дуже зручно. Найбільшою популярністю цей сервіс користується у Швеції, Німеччині, Норвегії, Фінляндії, Данії та США. В Україні таку опцію пропонують лише найбільші гравці ринку. Згідно з даними сервісу Статіста, у двадцять першому році обсяг глобальних транзакцій, здійснених за допомогою цього методу оплати, склав близько ста двадцяти мільярдів американських доларів і продовжить зростати у найближчі п'ять років.
Аналітики також зазначають, що компанії, які підключили цей сервіс, отримують на тринадцять відсотків більше нових клієнтів. Водночас критики сервісу заявляють, що він спонукає споживачів витрачати більше, ніж вони можуть собі дозволити, що заганяє їх у борги і знижує їхній кредитний рейтинг. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.